А зранку в Сімферополі лунали автоматні черги. Там обстріляли автівку київських активістів. Кияни посміли наблизитись до республіканського військкомату, окупованого зеленими чоловічками.
Поехали, Вань. Поехали. Бегом, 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 бегом.
Близько сотні так званих самооборонців зі зброєю в бронежилетах, з радіостанціями в'їхали на територію на трьох автобусах і на всіх поверхах розставили автоматників. Коли активісти столичної групи «Украина з вами» через паркан поцікавили, що відбувається у військкоматі, їм дали п'ять хвилин, щоби забратися геть. Інакше погрожували взяти в полон. Автоматики пильно стежили за гостями, а коли побачили, що їх знімають з автівки, відкрили вогонь.
Поехали, Вань. Поехали. Бегом, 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 бегом. Поехали, поехали, быстрее, быстрее. Начали стрелять. Сразу по колесам, часть пуль попала по автомобилю. Стреляли автоматными очередями, то есть стреляли очередями, неприцельными. Попали вниз двери, хорошо, что не попали выше.